Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні розповідаю вам про прочитане. Це Стівен Кінг «Довга хода». Маю сказати, що це моя най-найулюбленіша книга Стівена Кінга. Я її, про неї вже вам колись розповідала, коли робила добірку моїх улюблених книг цього автора. І я тоді казала, що я прочитала вже більше сорока книг Стівена Кінга. Я його читаю ще з юності, не пам'ятаю, десь там з п'ятнадцяти, чотирнадцяти, може навіть тринадцяти років. І з тих пір прочитала багато книг, і ця досі залишається моєю най-найулюбленішою. Я дуже-дуже чекала, коли її випустять українською мовою, дуже хотіла перечитати її українською мовою, і переклад мені дуже сподобався, маю сказати. Хоч я її перечитувала вже втретє, все одно вона все так же мене вражає, як і першого разу. Це психологічний трилер, який тримає в напруженні буквально від першої до останньої сторінки, викликає різноманітні емоції, відчуття, і жах, і страх, і нудоту, і ненависть до якихось учасників, і навпаки щире співчуття, і підтримку, і співпереживання до інших учасників. І це настільки потужна книга, хоч ось така невеличка, це повість, вона не надто великого об'єму, але вона настільки потужна, що в деякі моменти в мене виступали просто мурахи по шкірі, хоча, повторюся, я її читала вже втретє, тобто до цього я її двічі читала. А, отож, в мене в деякі моменти просто мене то в жар кидало, то в холод, то мурахи по шкірі виступали. І, ну і наприкінці я просто не, не змогла втриматися від, від сліз, я так плакала, що просто не бачила ні, ні сторінок, ні, ні слів, ні букв, нічого. Тож ця книга, ну, особисто для мене, на віки, так би мовити, скільки б разів я її не перечита-, не перечитувала, вона завжди буде якось мене зачіпати, щоразу вона буде сприйматися по-новому, щоразу я в ній звертатиму увагу на якісь нові деталі, і щоразу вона все одно буде ось такою просто шикарною. Це шикарний психологічний трилер, який я всім вам дуже-дуже рекомендую. Часто люди запитують, з чого починати читати Стівена Кінга. От я рекомендую, почніть з довгої ходи. Коротесенько, про що вона? Про довгу ходу. Це такий, так би мовити, марафон, в якому беруть участь сто хлопців, сто юнаків, і хто з них переможе, той отримує дуже великі суми грошей і приз. Приз – це виконання будь-якого бажання. Все, що ти забажаєш, буде виконано.
Що, власне, в чому заключається марафон? Треба йти, навіть не бігти, просто йти, але йти не зупиняючись, і є певні правила, яких потрібно дотримуватися. Не можна сходити з дороги, не можна зупинятися, не можна виходити в натовп глядачів, там, там глядачі кожен, щороку дивляться на цю ходу. Не можна йти зі швидкістю менше, ніж чотири милі на годину. Коли швидкість падає менше чотирьох миль, учасник отримує попередження. Якщо годину учасник іде і не отримує наступне попередження, те попередження в нього згорає, обнуляється, тобто все нормально знову. Але якщо протягом години от він одне попередження отримав, знову зменшилася швидкість, він отримує друге попередження, знову зменшилася швидкість, він отримує третє попередження, ну і після третього попередження він отримує дискваліфікацію. Думаю, не буде спойлером, якщо я скажу, що дискваліфікація – це смерть. Тут ось в самій анотації про це написано. І загалом в цій книзі дуже багато йдеться про смерть, про неї хлопці розмовляють, її бояться, її жахаються, її жадають, вона їм сниться. І, і загалом ця ось книга дуже-дуже багато говорить про смерть, тому е, якщо для вас це тригерна тема, то майте це на увазі. Не всім, можливо, ця книга зайде, особливо тим, хто от теми смерті якось уникає або кого вона тригерить. Ну а загалом я дуже рекомендую, спробуйте почитати, навіть якщо ви не читали Стівена Кінга до цього, навіть якщо ви щось читали, але вам не сподобалося, спробуйте почитати. Я думаю, що ця книга не залишить вас байдужими. Я думаю, що в першу чергу сподобається тим, хто любить різні психологічні трилери. Для мене Кінг – це взагалі король психологічного трилеру, а не жахів, як кажуть. Дякую вам, що подивилися це відео. Не забувайте донатити на Зе Се У. Ну і побачимося в наступних відео. Я бажаю вам гарного настрою, цікавих книжечок і перемоги Україні. Па-па!